Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, з нами на зв'язку. Пані Оксано, наші вітання.
Доброго дня.
Чим це загрожує нашим глядачам? Я маю на увазі громаду, пересічних громадян. Як вони можуть це відчути на собі, якщо ці гроші заберуть з місцевих бюджетів?
Тобто, по-перше, ми говоримо про два блоки. Хочуть забрати гроші уже з першого жовтня, навіть заднім числом в цьому році, і забирати їх з першого січня. Я би говорила окремо про ці дві речі. Чому? Тому що е, Асоціація міст України за те, щоб допомагати Збройним силам, і громади допомагають, допомагали і будуть допомагати. Але треба говорити про дві речі. Якщо забрати гроші сьогодні, не створивши механізм забезпечення Збройних сил сьогодні вже замість органів місцевого самоврядування, тому що ж гроші в них зараз забирають, то наші солдати залишаться на фронті без мавіків уже сьогодні, без транспорту, який їздить, іноді навіть без палива, часто без одягу, тому що забезпечення пряме сьогодні вони отримують в першу чергу від громад, або від яких вони пішли служити, або від тих, в яких вони стоять. І це оце допомога, яка сьогодні на сьогодні. На жаль, ми декілька місяців дискутуємо з урядовцями, як вони сьогодні будуть забезпечувати військових, відповіді вони поки що не надали. І це головне питання, яке є сьогодні, це не можна забирати гроші зараз. Треба говорити про перше січня, треба говорити про інші механізми, але забирати забезпечення військових уже сьогодні не можна. Це одна частина, є інша частина. Дійсно, ви правду кажете, є міста, які мають тільки військовий П Д Ф О до надходження до бюджету. Це всі ті міста, які деокуповані, це ті, які стоять в активній, в, в зоні активних бойових дій, вон, там нема бізнесу, там не сплачується податок на землю, на нерухомість, там нема за що платити, там війна, ну, жорстка, там вбивають. І там є тільки П Д Ф О військових. Як утримувати ті громади, уряд теж відповіді не дає. Ми говоримо зараз про дві тисячі двадцять третій рік.
Пані Оксано, дивіться, але пан Гетманцев каже, що так, гроші точно підуть на армію, на військових, а не на бруківку, куди начебто можуть витрачати місцеві ради. Податковий комітет парламенту теж каже, що тоді не буде точно жодної закупівлі барабанів, бо це робили громади. Ну, от в Києві це робили адміністрації районні. Коштом військового податку держава придбає дрони, військову техніку і обладнання, а десять відсотків з наступного року залишиться безпосередньо в військових частинах.
Все місцеве самоврядування, асоціація міст, мери, депутати місцевих рад свідомо оці декілька місяців уходять від звинувачень, хто гірший, хто краще, тому що є багато фактів різного використання коштів. І ми не хочемо кидатися зараз, коли країна воює, хто гірший. Питання того, що всі обіцянки, які дає пан Гетманцев, народні депутати, вони їх говорять, але не підкріплюють конкретними механізмами. Вони не кажуть, куди піти тому військовому, який чекає в листопаді, в грудні мавіки від органу місцевого самоврядування, куди йому йти за цим мавіком, за цим самим, який йому потрібен заради життя, якщо коштів у громади не буде, бо їх хочуть забрати уже в цьому році.
А так вони, давайте уточнимо, так вони приходили в місцеву громаду, звертались, сказали, що нам це треба, ну, в міську раду, так, і їм з місцевого бюджету виділяли, так теж е, могло бути, і ось вони могли це отримувати. А так тепер, якщо заберуть цей військовий податок, то не буде це е, в місцевої ради, в місцевих громадах, і в бюджеті як це чекати, е, шукати, щоб це якось е, цілеспрямовано, спеціалізовано виділили, так, чи як?
Так, та ви все правильно говорите. Насправді, що відбувається? Є загальний бюджет, є якесь загальне забезпечення. Воно діє, починаючи з чотирнадцятого року, активно з двадцять четвертого лютого того року. І ми всі знаємо, що вся країна, волонтери, місцеве самоврядування, мешканці, ми робимо все для того, щоб допомагати Збройним силам. Те, що робить е, централізоване постачання, воно не доходить або недостатнє, або не завжди вчасне. Ну, до нього є питання. І військові приходять до місцевої влади. Тільки за даними Міністерства економіки України, місцеве самоврядування через Прозоро, не говорячи про інші механізми, закупило на мільярд гривень е, дронів. Тільки через Прозоро, починаючи з е, в цьому році. Е, Так само укриття, так само захисні споруди, ну, є багато чого. Більше того, навіть депутати бюджетного комітету, от буквально вчора ми мали дискусію і називають цифри двадцять мільярдів, які вони підтверджують, що це місцеве самоврядування спрямувало. І це ті кошти, які йдуть напряму і швидко. Швидко іноді навіть заправляти автомобілі, які потрібні військовим, їх заправляє саме місцеве самоврядування. Ці кошти забирають. Як далі це буде? Саме зараз. Не, не коли ми потім вибудуємо інший механізм. Як буде сьогодні, як сьогодні військовим допомагати, на жаль, ні уряд, ні міністер... ні міністерство, ні народні депутати не говорять. Що важливо, військові неодноразово зверталися і публічно, і не публічно про те, щоб кошти залишили в органах місцевого самоврядування, тому що вони бачать, що це для них простіше і швидше, і надійніше, ніж десь там в центрі, тому що там, що дали, ти те взяв. Це армія, ти не можеш казати, що тобі подобається, що тобі підходить, або де щось інше.
Ну, ну,
До... Так.
Ну і так, і виходить, що от, е, до місцевих бюджетів, до місцевих громад можна звернутися, дайте нам оце, оце вони дають, а до державного бюджету, е, до Верховної Ради там не звернешся, дайте мені там моєму підрозділу на там стільки-то мавіків, там чи стільки-то грошей на те-то, те-то.
Ні, там є процедура, коли вони звертаються. Наприклад, коли е, розбомбили автомобіль, слава Богу, залишилися військові, а підрозділ залишився, автомобіль потрібен новий. І є процедура, коли ти як е, військовий підрозділ, ти повинен звітувати про е, знищення автомобіля, чекати, коли пришлють новий, а цей час якимось чином, це ж не зупиняється життя, вони знаходяться е, на фронті, вони на нулі. І їм в цей час терміново треба інший автомобіль. На жаль, процедури, які є сьогодні в Збройних силах, в міністерстві, не дозволяють швидко це робити. А місцеве самоврядування допомагало, волонтери допомагають. На жаль, не тільки місцеве самоврядування вбивають, по волонтерам теж є питання, але саме сьогодні народні депутати будуть голосувати і приймати рішення, чи міняти процедуру забезпечення Збройних сил з першого січня і дати час військовим пере, перепрофілюватися, дати можливість місцевому самоврядуванню пере, переорієнтуватися якось, як допомагати військовим, чи забирати заднім числом і просто вбивати людей. Насправді, на жаль, це, це правда.
Пані Оксано, у нас залишається пару хвилин. Я ще хочу у вас такий нюанс уточнити. Чому, начебто, тисяча шістсот, здається, поправок від опозиції не були враховані? Взагалі, начебто, там була напівпорожня зала, сорок депутатів тоді, коли ось пропонувала опозиція свої правки. І ці правки стосувались, от як пише пан Гончаренко, зокрема, як можна забрати заднім числом, не з, він пропонував з першого січня, не з першого жовтня, як можна забрати заднім числом, а в комітеті податковому відповіли, ми просто перерахуємо. І він каже, можна тоді з дві тисячі вісімнадцятого року перерахувати. І начебто теж опозиція пропонувала спрямувати ці податки військових на фортифікаційні споруди в прикордонних регіонах, на ремонт житла військових, на потреби конкретних військових частин. І це все не було враховано. А чому так?
Ну, я не можу насправді знайти відповіді логічної, чому так категорично хочуть забрати за, дійсно заднім числом ці кошти з місцевих бюджетів. Логічного пояснення немає. Чому? Тому що ми ще п'ятого вересня від Асоціації міст України звернулись до президента з пропозицією, що органи місцевого самоврядування можуть самі заплатити, перерахувати гроші до спецфонду. Просто дайте, легалізуйте цю можливість, дайте законом право перераховувати ці кошти. І законопроекти відповідні є в парламенті.
Ні, вони чомусь наполягають просто на прямому вилученні коштів. І насправді, згідно з регламентом, вони мають право, їх більшість, приймати те чи інше рішення. Ми зараз сподіваємося тільки на те, що логіка і у владних депутатів, і у опозиційних депутатів буде в першу чергу про збереження людей, про збереження наших військовослужбовців. Тому е, заднім числом голосувати це не можна. А провладна коаліція, монобільшість має право перед голосуванням закону в цілому проголосувати введення його з першого січня, наприклад, так, або пізніше, або поміняти формулу, якщо у них є двісті двадцять шість голосів, все-таки не робити це заднім числом, робити це по-людськи.
Зрозуміло, так. Будемо за цим стежити і будемо одразу про це розповідати. Дякую вам за ваш коментар. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Радниця голови Асоціації міст України Oksana Prodan була з нами на зв'язку.